Слухайте, всім привіт. Зима зараз, звісно. Я іду до річки, добираюся, хочу знайти кілька корінців, такі, щоб мені підійшли до акваріума. Я взагалі не знаю, чи це я правильно роблю, чи неправильно, але щось будемо дивитися. Так, щоб чогось там грандіозно великого, все покажу, що я тестую. Пробую, як воно буде мені топитися в воді. Такий корінчик. У мене типу акваріум невеликий. І цей корінчик, якщо його почистити, досить може симпатично виглядати. І дивлюся, що він топиться. Да? Тобто він в акваріумі буде, тільки треба чистити. Це поки що такий коріняка. Слухайте, шукав я корінці, дрова, але знайшов ще кілька камінців, досить цікавих. І з такою формою цікавою. Будемо брати теж каміння. Можливо, ми будемо в акваріумі замість коріння поставимо кілька каменів. Так, ну і що? Ну і приніс я ці каміння. І, звісно, саме перше, що я буду робити, це будемо обробляти ці каміння кип'яточком, щоб повбивати всі мікроби. Так, ну що ж, я сподіваюся, ці рослинки трошки підлікувалися. Хоча ось ця велика рослина, то напевно піде в більший акваріум мій. Ті маленькі залишилися. Ну, але цей маленький, треба буде його перезапустити. І тут цей ґрунт весь, я не знаю, я його, напевно, вже 2 роки взагалі так, що не змінював. Взагалі тільки сифонив зверху трошки і все. І тому сьогодні треба буде трохи зробити такий перезапуск, так як це називають, цього акваріума. Тому зараз я почну з того, що постараюся рибачити, зловити ці рибочки.
Так, акваріум я вже помив. Каміння обов'язково теж заливаємо кип'ятком. І я надіюся, що якщо ще, а я бачу, що вони є, полишались тут катушки якісь. Вже хай Бог простить, але ми їх варимо тоді в кип'ятку. І щоб тут повбивалися всякі бактерії теж. Засипаю ґрунт. Сподіваюся, якось його нормально буде видно, бо роблю це все вже ввечері. І шукав якогось освітлення. Так собі якось воно не дуже тут добре видно, але в кожному разі будемо помало кидати ґрунт.
Набрав я десь, напевно, ну, 50% води з тої, що було старої, що я зливав, щоб для рибок не було шоку, бо я зараз цих рибок назад буду пересаджувати. І лишається зараз мені ще рослинки посадити. Ось так мені вийшло. Звісно, що треба запустити нашу рибинку. Закінчив я перезапуск цього акваріума. Ось так він зараз поки виглядає, хоча це вода ще, не знаю, вона ще не очистилась, трошки вона така сива. Як я зливав воду ще, то в 50% десь тої води залишив у відрі, щоб пізніше, як я перезапускав цей акваріум, то я знову ж тої старої води влив сюди акваріум, щоб менший шок був для рибки. Поки ніби так непогано себе риба почуває, хоча деяка там в углі стоїть. Можливо, якось адаптується ще помалу. Залишив трохи ще цього роголісника, він там не сильно це пасує, але Але просто в мене ще тут поверху десь плавали, якщо їх буде видно, мальочок малесенький, це гупі. І приблизно їм там залишив можливість, ще десь, щоб вони заховалися в цьому роголіснику. Так виглядає з цим корінням. Перепрошую, не з корінням, а з камінцями, бо все ж таки я вирішив, що корінці, ті, які я там знаходив, то буде без них. Вставив цих два каменя. Ну і поки що так цей акваріум буде жити. Мені подобається. Не знаю, як ви там скоментуєте. Так що дякую вам за перегляд. Кому там було цікаво. Ну і будемо далі дивитися, чи будуть якісь зміни в цьому акваріумі, чи не будуть, і як ці рослинки тут далі, чи вони приживуться, нововисаджені, і будемо бачити, як воно все буде функціонувати. Так що тримайтеся, ну, будьте крепкі.